Ну що, всім привіт! До вашої уваги Touareg дві тисячі десятого року, три нуль дизель, двісті сорок п'ять тисяч оригінального пробігу. Так виглядає сам, саме лакофарбове покриття. Я не буду вам на відео пропікувати повністю весь автомобіль, я вам конкретно покажу тільки по цьому автомобілі, де були підфарбовування, що саме по кузову є. І покажу саме салон і комплектацію. Починаємо з переду. По даному автомобілю є підфарбовування от саме цього елементу. Звіт, е, в фотографіях ви можете побачити, скільки мікрон б'є. У нас є ось такий приборчик.
Тобто я зразу показую. сто сорок дев'ять, сто вісімдесят один, двісті сімдесят дев'ять, двісті двадцять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят два, сто шістдесят два, сто тридцять шість, сто тридцять шість.
От, тут або була якась подряпина, або напил пішов саме від бампера, бо тому що тут показує, е, чорн плюс цинк. Тобто цей елемент не, не перефарбовувався повністю, але таке як подвійне напилення. Так, далі. Тут була заміна фільонки. Ну, як фільонки, тобто заміна крила. Показую вам. Лакофарбове сто п'ятдесят два,
сто чотири, сто чотири, дев'яносто два, шістдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, шістсот, двісті тридцять п'ять,
триста шістдесят сім, сто двадцять сім. От. От тут в цьому місці є шпаклівка. Зрозуміло, да? От.
Ну і вже далі. Тобто вверх вже пішло. Зрозуміло, да? Тобто вверх вже пішло.
Тут пройом показую вам. Чорний плюс цинк, сто один, сто двадцять один, сто три. Переходимо ще на цей бік. З цього боку, так само, як ви бачите, був так само пошкоджений елемент. От.
двісті тридцять сім, дев'яносто вісім, сто тринадцять, п'ятсот сімдесят п'ять, чотириста сорок вісім, триста, сто сорок, сто сімдесят один, вісімсот вісімдесят чотири.
Ну, це нуль вісім міліметра. От. Тобто цей автомобіль був прижатий саме по е, задній частині справа і зліва. Е, перейдемо до комплектації. Тобто якихось там таких як сколів, ось тут є сколик на, двер, на дверці задній зліва, тут є сколик невеликий, це можна підкапати. Ну, капот саме само з собою зрозуміло, що тут є у нас сколик, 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 сколик. Ну, це стандартно, як у всіх автомобілів, це нормально. Автомобіль на хорошій комплектації. Як ви бачите, є парктроніки, передні, задні. У нас електродзеркала, підігрів дзеркал бокових. Ось в якому вигляді саме у нас кнопочки, електробагажник, круїз-контроль, контроль полоси. От. Так виглядає сидіння водія. Не хімчищене, але ви бачите, що таких як заломів немає. Тобто автомобіль виглядає на свій пробіг. Перейдемо до заднього ряду.
Так виглядає сидіння на задньому ряді. От, чотирьохзонний клімат-контроль. У автомобілі два ключі. Один ключ в мене, один ключ саме у власника. Заводимо. Трішечки важко заводиться по тій причині, що тут підсівший саме акумулятор, але ця проблема вирішена, самі розумієте, тобто з заміною і все. По салону, що сказати, ну, в принципі, немає що говорити. Салон світлий, шкіряний, хороший, кнопочки не затерті, кнопочки всі гарно виглядають. От. Показую всі кнопочки. Працює. Так, парктроніки є, камера заднього виду є. По комплектації старт-стоп автомобіля, автохолд, електричний ручник, пневмопідвіска, пневмообслужена. Да, до речі, автомобіль недавно обслужився на чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто три гривні. Тобто проведені роботи, які були по даному автомобілю, що було зроблено, що було замінено, все тут розписано, ви все бачите. Так, покажу вам ще підкапотку. Ось так виглядає підкапотка. Двигун працює рівненько, чистенько, без ніяких нарікань і перепадів саме в оборотах. Підтікань по автомобілю ніяких немає. Автомобіль довгий час е, е, стояв е, і якихось видимих плям не було під автомобілем зовсім. Ще покажу вам багажник. Є кнопочки для складання. Все по стандарту, все по заводу, як має бути з заводу. От. Ну, Touareg хороша, надійна, якісна машина. Клієнт не жалів в нього грошей, він повністю обслужений. Да, по кузову е, є якісь невеличкі нюанси в плані, е, там, е, що він був прижатий з двох сторін, але е, робота пророблена гарно, немає підфарбувань якихось е, там е, в пройомах, або що була в пройомах шпаклівка, грубо кажучи, це з правої сторони була заміна крила типу фільонки. От. Таке часто буває, воно ніяк на технічний стан і на швидкість не, не впливає, робота пророблена по кузову гарно. По комплектації машина теж хороша. Це оригінальний десятий рік і оригінальний пробіг у нього двісті сорок п'ять тисяч. Пневмопідвіска у даного автомобіля в робочому стані. От, пневмопідвіска обслужена власником також. Ми переходимо на СТО. У нас є своє СТО, ми всі автомобілі, які беремо на продаж, ми їх технічно повністю перевіряємо. Складаємо повністю вам список, знімаємо відео, щоб ви мали повністю звіт і не їздили дурною по СТО. Зараз ми переходимо на СТО, далі Олександр вам повністю проведе технічний огляд, комп'ютерна діагностика, зробимо замір е- ГБЦ на прорив картерних газів, подивимося по, по гальмівній рідині і по антифризу, тобто в якому стані рідині, в якому стані двигун, чи немає ніяких підтикань, і що у нас по ходовій і по, по е, саме комп'ютерній діагностиці. Е, далі перевозимо автомобіль на СТО, і там далі вже Олександр буде його оглядати і дасть вам звіт.
Привіт, у нас на серію заїхала на передпродажний огляд Volkswagen Touareg. Така автівочка прикольна, десятого року на трьохлітровому дизельному двигуні. Зараз проведемо огляд по стану підвіски, по стану рідин в автомобілі, а також зробимо тест герметичності Г Б Ц, чи немає пропуску по прокладках Г Б Ц, ну, прокладках між головкою блоку циліндрів і блоком, і чи картерні гази у нас не давлять систему охолодження. Також перевіримо світлові прилади, всю електрику по салону і зробимо комп'ютерну діагностику. Погнали. Ну, зараз подивимося, як воно все виглядає, і якщо є якісь нюанси, то ми вам, звісно, їх покажемо.
Тобто, власне, да, да, да. Просто кажу, що це, щоб знав наперед. Тобто пацієнт
Гальмівна рідина у нас в допуску, у нас до двох відсотків вологи в гальмівній рідині. Це значить, що її на зиму, напевно, треба буде поміняти, тому що після зими, після зимнього періоду, її, коли постійно відгальмовуєшся, то волога буде лише прибавлятися, і це значить, що треба буде вже скоро замінити гальмівну рідину. Ну, але зараз вона у нас в допуску до двох відсотків. Це норма для всіх автомобілів. Далі перевіряємо. Масло в гідропідсилювач керма потрібно долити. На щупу ти вже подивився, так?
Да.
Давай глянемо.
Бачиш? Ні.
Так, треба буде подивитися по накладних, яке масло сюди заливали, якщо його заливали. Якщо не заливали, то потрібно буде провести заміну. Зараз будемо проводити тест герметичності Г Б Ц. Чи немає прориву картерних газів в систему охолодження. Тест не має змінити рідина у колбі, яку от зараз Андрій майстер набере. А, ти спочатку робиш температуру, да, він перевіряє спочатку, яка температура замерзання антифризу.
вже антифриз.
Отак правильно. Да. Зараз перевірю. Ну, колір класний, нема корозії, нема рижини, значить все буде окей. По суті,
Мінус сорок вісім.
Мінус сорок вісім.
до гадалки не ходи, ні? Андрюха все бачить. Так, протер зразу, прикольно. Доставай тест Г Б Ц. Це у нас реагент синього кольору. Якщо є С О два в системі охолодження, то він змінить колір. Це хімічна реакція.
Акум, да, акум. Машина стояла довго, тижня десь три машина стояла, ні ніхто не їздив.
Рідина не змінилася в кольорі.
Тест автомобіль, тест Г Б Ц пройшов.
Пройдено.
Отже, у нас все ок по головкам, у нас немає картерних газів, системи охолодження. Це значить, що двигун не гріється, що у нас все окей, і у нас немає проблем по ньому. Давай рівень масла ще перевіримо. А тут електронний, напевно, щуп. Да.
Да, тут електронно.
Тут електронний щуп, ну, але зараз там перевіримо. Ну, піднімаємо, да, дивимося, що у нас знизу. Я думаю, що там все, в принципі, мало би бути ок, але, як показує практика, буває не без сюрпризів. А, він у нас на нормальній комплектації, да, виходить? Він у нас на дистроніках, да, він у нас на лед-оптиці, на пневмі, да.
Да. Да, да, машина на комплектації, на пневмі, да.
Е, шини на ній зимові, це пірелька, да, наскільки я пам'ятаю, да. Але є нюанси, що це докатка літня вже.
Да.
На зиму шини треба буде замінити.
Має на чому їздити.
Дивимося, чи тече, чи якісь є. Сухо все звідси. Старі, бачиш, є такі запотівання, які вони усували. Але, в принципі, все сухо. Бачиш, там на патрубках, на коробочки.
Зараз.
Бачиш, що могли змити, то змили, але тут потрібна повноцінна мийка двигуна для того, щоб ці старі сліди позмивати.
Угу.
З цього боку у нас по цій головці все ок, нічого ніде не тече. Сухо, сухо. Все сухо. Ну там прям текло, десь там була калюжа, пам'ятаєш, коли її перший раз пригнали до нас на сервіс?
Да, да, да. Ну, я кажу, що власник добре підходить до обслуговування автомобілів, тобто я подзвонив до нього, кажу, так і так, там були підтікання. Да, без питань, мої хлопці приїдуть, зараз заберуть. І от оцей. Бо я йому пропонував, що ми можемо це прибрати, але у них є СТО, на якому вони собі обслуговуються.
Конденсатик. Андрюха зараз подивиться підвіску в ній. Ми пройдемося по основних елементах, чи нема.
Чи що?
Ззаду так якби ну, рычаги верхні нові.
Ну так, да, тут обслуговували автомобіль. Тут і ходовку дивилися, і було проведено обслуговування самої пневми. Тобто тут машину добре обслужили. Грубо кажучи, є такі автомобілі з, там, наприклад, з ціною там, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, але... Е, ну, є, але не, є не обслужені, не обслужені, а щоб обслужити...
На пружинки! Та, Туарег на пружині як <laughs> реально, тупо не тачка вообще. На, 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 на пневмі він реально їде як Туарег. Так, верхні рычаги, ти казав, були замінені, да, бо вони нові, бачиш? Верхні важелі замінені, зетки теж нові стоять. Тягне стабілізатор.
Угу. Так, видно, да.
З цього боку так само верхній зетка.
Ну, ходове обслуження.
Да. Салімблоки ці задні, вони йдуть е, масляні, не течуть. Все ок. Я бачу, як просто. Це салімблоки балки, але вони у них завжди такий стан. Вони не потріскані, не відірвані. І їх не чути в ходу. Ну, в принципі, ми їхали. Нічого не чула, тут ще вебаста є, прикинь.
Ну да.
Є вебасточка, все чітко. Всі пластмаски всі на місці, нічого не відпадає, всі захисти, всі кожухи, все на місці, все чітко. Да, тачка обслужена. Що, відкатуємо її трошки назад, я зроблю діагностичку. Оп. Під капотку можна закрити, бо там все чотенько.
Що за дві помилки? Ну, це все акумулятор, я бачу. Да.
Та тут все, бачите, це все акумуляторне. Слишком низкое напряжение. Неверного значения тоже из-за. Все пассивно, типа, це все, ну. Акумулятор, коротше, треба міняти. Ми зараз це удалимо, але воно знову потім появиться, треба буде акумулятор замінити і буде взагалі. Мені цікаво, чи зникне по свічці накалювання. Це технічний момент. Якщо да, то все у нас буде добре. Так, у нас активних помилок немає, у нас все чистенько. Поняв, да?
Да, акум мертвий.
Акум мертвий, еле завелась. Коротше, у нас зараз знову будуть ошибки по акумулятору.
Да.
Але вони будуть сто відсотків, бо це низька напруга і воно буде кидати по блокам нам ошибки. Тобто тут треба в першу чергу замінити акум.
Ну, ладно, скільки там акум? Ну, сто баксів пішли.
Більше, бо це старт-стоп, це А Г М акумулятор сюди ставиться.
Ну, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят баксів десь, реально.
Ну, сто п'ятдесят доларів.
сто п'ятдесят сто сімдесят.
Я рахую, що скинути сто п'ятдесят доларів або просто власник там буде е, згода, грубо кажучи, з його сторони поміняти акум, тобто він з свого боку це типу зробить.
Клімат заправлений, до речі, працює.
Пневмо працює, я її перевіряв.
Да, пневмо я тільки що ставив на цей, на лок. Все у нас окей. По світловим приладам у нас теж все окей.
Все так само там працює.
Всі лампочки, всі горять, бо якщо б якась лампочка не горіла, у нас було б зараз повідомлення на панелі.
І помилка в діагностиці.
Да. Цей автомобіль, в принципі, по ньому ви бачите всі нюанси. Е, рекомендована заміна акумулятора, все інше у нас обслужено і проблем, в принципі, немає. По... Можете оглядати його на майданчику, якщо у вас будуть якісь питання, звертайтеся за телефоном, Ваня вам все розкаже.
Ну що, отже, ми повернулися з СТО. Звіт ви від Олександра отримали. Повністю технічний стан ви автомобіля побачили. Повністю всю інформацію ви на автомобіль маєте. Ціна на автомобіль вказана в оголошенні. Дуже хороший автомобіль, рекомендуємо. Такий Touareg за таку ціну зараз дуже важко знайти. А якщо ви хочете придбати хороший, обслужений автомобіль, перевірений, звертайтеся до нас. Ми говоримо тільки правду.
Всім па-па!